Всім привіт! З вами я, PoYoTo. І сьогодні ми будемо проходити Gauntlet, Poison Gauntlet. Ось ми Arcade Factory, перший level. Зараз спробую з першої попитки. Не такий ж і тяжкий level цей. Тут легко. Ну, нічого складного нема в цьому левелі. А, ну, я затупив щось. Ой, теж вмер. Ні, тупо вмер. Так, давай, давай. Ні! Ні, ні, ні. Ось. Так, давай. Ну і я пройшов. Не також і тяжко було, але, ну, не найкращий level, який я грав. Так, ось ще один level. З першої попитки хотів, але, ну, на першому шипу вмер на одному проценті. Давайте з другої спроби. Що тут у нас? Ну, level сам не складний. Немає нічого складного, але можна померти, тому що є велика скорость і можеш просто не побачити, що буде далі. Не вспіти зреагувати, що далі буде. Ось легка уфо. Зараз легкий паук. Дуже. Ай, помер на кораблі. Ні, вісімдесят три. Ай, поганий fail. Так, давай. Ну, я вирішив пройти практику. Ось я вже пройшов практику. Ні, я помер. Хе. Так, давайте, шістдесят чотири було. Давайте. Давай. Зараз треба пройти. Треба пройти. Зараз бітнуть концовку. Так, я пройшов цей level. Сюди. Сюди, сюди. Е, двадцять шість попиток плюс практика. Ну, нормально, нормально. десять хвилин походив.
Сюди, сюди. Ground Zero. Е, дуже добра музика є. Так що ми переходимо к другому левелу. Це у нас який level? Swim. Уже harder. шість звізд. Ну, я думаю, ну, швидко пройду. Я знаю цей level, я його проходив. Доволі легкий. Качаємо музику, музику. Йдемо грати. Перша попытки хочу пройти. Е, ну, декор на рівні два точка нуль, два точка один. Всі левели були вбудовані в цю версію. Декора сильно немає, але мені подобається. Ось доволі легкий і короткий level. Нема нічого тяжкого. Так, у нас дуже легкі парти. Йде перший доволі тяжкий парт, який я проходжу просто. Ну, швидко я... Ай, я помер. Так, так, давай. Давай. Так, давай, давай, давай. Так, давай. Давай, давай. Не вперти тільки. Тільки не вмерти. Ні, я впав. О, там можна було виграти. Просто можна там було виграти. Слава Богу, автор левела там не зробив, щоб вмирати. Ну, Generation Retro, новий. Е, оцей level, думаю, добрий буде. Я в нього, по-моєму, даже грав. Зараз запустимо цей level. Е, ну, я думаю, це так, harder чи insane? Не зовсім harder. Там є бос тяжкий, треба в практику завжди грати. Робот. Ну, easy робот, але тут трішки memory присутствує. Так що я йду в практику. Думаю, швидко пройду практику. Я треную боса. Ну, ось я вже пройшов практику. Тут головне вверх не полетіть в кінцівки, тому що там можна побачити hitbox шипа. Ось я вже на першій босфайті маленькому. Ні, я помер. Погано. Так.
Тут за щитом двигаємося, за щитом. Бос буде вверх, вниз, вверх. Давай. Все, я пройшов цей level, ура! Це, кстати, флюкнув боль, боса флюкнув я. О, добре. У нас тут така історія. Забираємо тут монетку. Ну і йдемо відкривати сундуки. Давайте відкриємо сундучки. Ну, тут якась фігня пала, випала. Для цього сундука. Ну, теж якась фігня. Давайте ще відкриємо сундуки, заберемо квешени і відкриємо сундуки. Ну, а з вами був PoYoTo. Я закінчую цей відеоролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім до побачення.